14 лютого святкується найромантичніше свято – День Святого Валентина або свято закоханих. З цієї нагоди ми з художницею Наталією Басараб приготовили для воїнів, які на фронті захищають Україну від окупанта і їх коханих, які терпеливо чекають своїх половинок, надихають і підтримують, художньо віршований проект «Кохання наближає перемогу». Хоча війна, яка триває вже 2 роки, затьмарила всі свята, але кохання, яке вирує в серцях закоханих людей, неможливо нічим погасити, бо такої сили немає, яка б затьмарила кохання. Воно наповняє, окриляє і допомагає робити найвідчайдушніші вчинки. З любов'ю до України ми готові на самопожертву. З любов'ю до України, до своїх рідних, коханих, до дітей наші воїни навіть ідуть на смерть. І поки кохані в тилу будуть підтримувати своїх половинок, ми непереможні. Кохання наблизить перемогу України над російською ордою. Кохання врятує весь світ від наступних воєн. Тож, дорогі українці, ми щиро вітаємо вас з святом. Зичимо вам любові, ніжності, теплоти, гармонії краси. Нехай ніжне почуття кохання живе в кожній людині протягом всього життя. І для вас мої віршовані рядки на фоні прекрасних портретів наших воїнів своїми коханими, відтворені рукою тернопільської художниці.
Дими війни заслали Україну. Зриваються ракети по землі. Чоловіки покинули родину і на смерть стоять за рідні краї. Щоб ворог не прийшов у нашу хату, вже другий рік ми б'ємося в бою. Йдемо вогнений дим атак ковтати, звільняючи від зайд землю свою. Лиш вір, кохана, як би там не стало, я виживу й додому повернусь. Твоя надія сил мені додала і впевненості, що не похитнусь. Ракетами гатять по моїм краю, коли ж зі мною є твоя любов, без милості я ворога вбиваю, щоб Україні бути миру знов. І кожен раз в холодному окопі твоїм, кохана, гріюся теплом. І навіть у нестерпній до них злобі любов ота гальмує в мені злом. Так любо і приємно тебе чути, коли в смартфоні голос зазвучить. На цілу ніч його б отак вімкнути, й досадно, що кругом війна гримить. Вслухаюсь, і, здається, ти зі мною. Ще буде завтра в нас, як і було, й немов нема боїв тих за спиною, та відійшло у небуття все зло. І знов заколишу тебе цілунком, пригорнемо у теплоті діток, і щастя стане нашим порятунком від всіх серденьку болісних думок. Це буде, неодмінно, люба, буде, з землі своєї виженемо їх. В спокої заживуть вкраїнські люди без воєн, без страждання і без лих. Загоїмо в країни усі рани і наші відбудуємо міста. Лиш вір, надія розірве кайдани. Пиши мені щовечора листа. І знову ніч самотня і пуста. Пишу тобі короткого листа. Болить, але ні за що не скажу.
Я про хороше, любий, напишу, як швидко діточки наші ростуть. Синочок обирає твою путь. Він, як і ти, високий, запальний і мудрий та розсудливий такий. А донечки у дзеркалі сидять, з погордою на парубків глядять. Красунечки, цвітуть, як маків цвіт, хоч їм обом іще маленько літ. Ти не хвилюйся, добре все у нас. Чекаємо на переможний час, коли ота закінчиться війна і залишить Україну чорна тьма. Тоді посадимо з тобою сад, і біля хати пишний виноград, та злічні квіти, жовті й голубі, щоб радісно було мені й тобі. І діточки на шлях свій полетять, дороги в щастя сонячне помчать. Ми внуків приголубимо удвох, і добро буде примножувати Бог. І йтимуть наші роки в теплоті, вір, незадовго вже хвилини ті. Кохаю, рідний, мріями живу, прийдешню зустріч бачу наяву. А ти себе, коханий, бережи, думки погані опріч залиши. Молімося за той щасливий час, коли Господь зведе всіх разом нас. Здається, вічність я тебе чекала. І ось ця ніч, я на твоїм плечі. Свіча тьмяніла, плавно догоряла, і північ віддавала нам ключі. Сіріло за вікном, а ми мовчали, та не хотіли тиші ворушить. Обіймами, мабуть, усе сказали, посолодили ту блажену мить. Відпустки дні збіжать, я знаю, скоро, й ти знову відійдеш в бої в дими. Та нині з часом я таки поспорю, поки весна простелить килими. Війні тебе не хочу віддавати, ти мій сьогодні, завтра і завжди. Ми молоді та створені кохати, а ти, злодійко, із країни йди.
І ще не народились наші діти, життя тільки звернуло за поріг, ми не навчилися усе зуміти, ще стільки не пройшли в житті доріг. А вже лиха війна краде стежини, і серце завмирає кожен раз, як днями обертаються години, коли чекаєш вісточки від вас. І молишся, пройде, та не проходить. Все буде добре, серцю запевняєш, а за вікном тьма чорна душу зводить. І ти не спиш, не дихаєш, чекаєш. Я надішлю, коханий, тобі в зимі весну, щоби присмерк туманний закрив оту війну, і замість вир глибоких мрії розквітнув сад, та в небесах високих кружляв пташиний ряд. І рої бджіл сідали на квіти весняні, та ви усі живими вернулись по війні. Як гвалт не дає спати, пригадуй ту весну, де вишні біля хати, хміль в'ється по тину, і уяви нас поруч, відчуй моє плече, страху навкружний обруч невидимо стече. А щоб додати сили, гнать з краю ворогів, я передам із тилу букет ласкавих слів. Хай тебе захищає вірна любов моя, Господь оберігає, молюсь щоднини я. Я вітерцем прилину розвіяти дими, та посаджу калину на травні килими. Зрівняються окопи, зазеленіє скрізь, і земляні підкопи покриє рясний ліс. Тікатимуть ординці всі з нашої землі, вернуться українці в поселення свої. Тоді тебе обніму у променях сяйни, печаль із серця зніму, навію теплі сни. Усім нам зараз важко, цей біль знесла війна, скорботно розлучає людей рідних вона.
Але прийде час гідний, та зміниться усе. Весна, я вірю, рідний, нам мирні дні несе. Ще будемо радіти до сивих скронь, я й ти. Виростуть наші діти, злетять всі у світи. Присядем, старі люди, обоє край вікна. Та згадкою лиш буде для нас ота війна. Усе ще буде день і ніч, і ранок, і ми пройдемо стежкою весни, і прилетить пташиночка на ганок, розправлять зими гілля ясни. Зазеленяться знов поля широкі, потягнуться із дерева ростки, і пробіжать із горбиків потоки, а календар зриватиме роки. І буде знову так, а не інакше, кохатимуться юні у саду, і заглядатимуть вслід їм все так же сусідські хлопчаки, як на роду. І замаюють травнями дерева, в промінчиках затріпотить листва, і блиском сяйне річка кришталева, та забуяє лугова трава. Пливтимуть в піднебесся білі хмари під світло бірюзові небеса, в жарких обіймах йтимуть знову пари, й серця їх наповнятиме краса. І розквітатимуть манливі квіти, сплеснувши почуття, як і було. Народжуватимуться в сім'ях діти, батьки їм даруватимуть тепло. І відлітатимуть з гнізда у вирій уже дорослі доньки та сини, радітимемо ми їх мрії щирій, польоту зрілої височини. І пережите замкнемо назавжди, хоч скроні покриває сивина, але надії теплі на незавши. Ти будеш не один, я не одна. Усе це буде, як давно, як було, вертить Бог доль всіх наших колесо. А це, що нині, просто не збагнуло, що його зріже поступу лезо. Історія зітре усе навіки, вчинки людей під владою Творця. На них зілє Господь бурхливі ріки, бо лиш красі тут жити без кінця.